Дональд Трамп виступив перед Конгресом. Обговоримо це лише в контексті України. Трамп значно пом'якшив свою риторику та подякував за лист від Зеленського, де він готовий сісти за стіл переговорів. Також заявив, що має сигнали від Росії про готовність до миру. Щодо листа Зеленського, насправді це було публічне звернення, де президент досить дипломатично висловив жаль, що зустріч пішла не по плану, та запропонував варіант тимчасового перемир'я, яке раніше пропонував Макрон. А саме заборону використання далекобійних дронів, ракет та перемир'я на морі. Також пропонується обмін полоненими. Відносини з Америкою вочевидь нормалізуються, і хоча допомога та обмін розвідданими за всіма повідомленнями дійсно заморожені, було дуже наочно видно, що Трамп не говорить про це особисто. Проросійська позиція дійсно створює йому самому зараз проблеми, і він зацікавлений не менше нас у взаємодії, щоб пред'явити це своїм виборцям як перемогу. Тому я впевнений, з допомогою дуже швидко все вирішиться. А от щодо війни, в мене впевненості менше, навіть навпаки. Як я казав на днях, Трампу дали варіанти та готовність від нас та Європи вести перемовини, але він дуже швидко зіткнеться з реальністю, де Росія не буде йти назустріч. Тобто ми знімемо з себе звинувачення в тому, що не хочемо домовлятись, отримаємо допомогу, а далі вони вже будуть розбиратися між собою. Але це для нас головне в існуючих умовах. Далі є невеличка надія, що якщо Росія буде робити Трампу нерви, допомога навпаки збільшиться, проте поки що головне перекинути увагу на них, щоб продовжувати взаємодію з Європою. Треба розуміти, що з приходом Трампа ситуація така, яка є, і ми це не можемо змінити, тому треба вижимати максимум можливостей з існуючих умов. І станом на сьогодні ми на найкращій з можливих доріг. Все буде добре. До завтра.